А, Татьяна, а, добрый день.
Добрий.
А, у меня есть такой искренний а, вопрос. А, были ли у вас а, в своем детстве а, желание развивать что-то интересное, что вас подтолкнуло и а, какие были главные точки роста в момент своего желания?
Е, Боже, мене це часто, до речі, питання задають, особливо на інтерв'ю на радіо, як
Да?
Ага, класс.
починався шлях. А знаєте що, я з маленького селища Житомирської області. І коли ти маленька, в тебе, типу, є все, що немає в міських. Але ти ніколи не думаєш, що ти можеш вирватися з того села. І в мене реально була одна тригерна історія, яка, напевно, і стала моїм тим поштовхом, яка взагалі я почала щось робити. Це ми були в школі, і вчителька, ми ходили на співи з моєю однокласницею, і дівчина сказали, от вона, вона прославить наше селище, а ти так і залишишся тут, ти будеш... кр-, Куди треба дивитися? Давайте так, щоб я знала, бо вас тут троє. А от ти, типу, так і залишишся тут і будеш крутити коня, е, с-, свиням, здається, вона так і сказала, хвости.
Хвости.
І я така, а, да?
Це всім так казали.
Хорошо. І зараз я приїжджаю в село, вони такі, а не хочете побути нашим, е, меценатом, трошки нам заплатити за то, за то, говорю, свиням хвости далі кручу, грошей не маю, вибачайте. Але приїжджаю, всі дивляться. Суть в тому, що це стало тригерною історією для мене. Я тоді зрозуміла, що я точно досягну і стану номер один.
Мгм.
Я не знала де, я не знала як, я не знала, в чому я сильна, я взагалі нічого не знала. Я пішла вчитися на фарм, я вищу медичну освіту маю, пішла вчитися, і коли вже народилась моя донька, я реально пам'ятаю, я лежала в лікарні з донькою, була вагітна, і мені таке, типу, скучно, щось треба зробити. І мені реально попадається блогер, я така, окей, Google блогер, це... Мені дає опис, і я така, а, так це про мене, я люблю поговорити. Ну, вам хочеться сказати попіздіть, бо це реально було так тоді. Це було правда. Я така, а, отак, говорю, це прям моє, це прям то, що мені нравиться.
Можна і так.
І так пішло, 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 пішло. Я почала просто ділитися своїми думками. Потім в один прекрасний момент я зрозуміла, що я дуже організована, якось блогерів більших запрошували кудись, а нас нікуди не запрошували. Я була там десять тисяч у мене було, я нікуди мене не пройшла. А говорю, не запрошуйте, так я зроблю сама. Що я сама організую, все зроблю, і ви взагалі прийдете до мене.
Клас!
І так шість років назад я почала робити організацію, і сьогодні у нас чотириста шістдесят другий захід.
Класс.
Клас, боже, боже.
Браво, браво, браво.
Просто, знаєте, була б в мене шапочка, я б так зняла. <laughs>
<laughs> Дякую.
А, м, были такие моменты, когда вы чувствовали, что, а, нельзя преодолеть те сложности, которые перед вами стоят?
Ну, якісь при-, да, якісь
Да?
Да.
прегради, перешкоди.
Да, я навіть вчора викладала пост, ми були на головному екрані Гуліверу, я зі своєю конференцією нас викладали, і я написала дякую, що не здалась в певний період. Бо період було дуже багато, коли ти ніхто, І ти взагалі нічого не маєш, ні капіталу, ні людей, ну от прям, ну нічого, я приїхала з села, я реально нічого не мала, не зв'язків, ні до кого навіть звернути, ну взагалі нічого не було. Ти сам вибудовуєш свою концепцію. І зараз там мої дівчата, які працюють зі мною, вони кажуть, типу, там приходять фотографи, кажуть, я відмовилась від зірок, які мене сьогодні запрошували, бо прийшла до тебе, бо ти мені краще.
Боже, як приємно.
Це команда, яка зі мною працює, їх замовляють ще інші люди, а вони відмовляються від зірок. Зірок це, це реально не зірка, не просто яку ніхто, це реально зірка, яку всі знають, всі повністю, вона має високий рівень. А вони відмовляються, бо йдуть до мене, бо їм подобається, як зі мною працювати. Бо я, типу, створила умови для людей, сама навчилась, їх навчила, створила умови, даю класні зарплати, даю класне відношення, і вони того і хочуть працювати.
Мгм.
Тому дуже багато людей пишуть, ми хочемо працювати з тобою. І це таке так мені приємно, що я, коли я вообще була реально ніхто, абсолютно, я весь час повторюю, хотілося здатись, бо я не знала, що робити, чи це моє призначення, чи не моє.
Та це дуже приємно. <laughs>
А я просто поняла в один прекрасний момент, у мене це виходить, і я просто зроблю так, щоб бути номер один, і все. І мене багато хто поза очі, може когось тут даже спитати, кажуть, типу, там Савіцька йде по головам. Савіцька не йде по головам, Савіцька просто робить класно свою роботу, і все. І з-за цього люди думають, що ти когось десь переступаєш, але ти не переступаєш, ти просто робиш то, що ти вмієш, знаєш, робиш це класно, на рівні, получаєш за це офігенні гроші, получаєш за це рівень, авторитет, получаєш за це привітики.
<laughs>
Ви так гарно розповідаєте. А я кажу правду, що про мене кажуть, що Савіцька йде по головам.
Супер, Савіцька вообще, респект. <laughs>
Оце правда, бачите, коли йдеш, і ти авторитет, і коли ти йдеш, і потім мене питають, я така, думаю, боже, це реально я? Це серйозно?
Мгм.
Блін, ну крутяк, крутяк.
Да, клас. А які є е, ритуали, які перезавантажує і дає натхнення?
Конечно, есть. Я ра- працюю двадцять чотири на сім.
<laughs>
<laughs> Хотіла сказати, їмо.
Ну ви знаходите час на відпочинок?
Ну, от я буквально за два дня до конференції прилетіла з Дубаю.
А, знаходите, слава Богу.
Ого. Я просто вже за шість років роботи я налагодила свою систему роботи так, що я можу бути на відпочинку, але в мене є людина, яка працює, і я просто заходжу, я перевіряю, контролюю, якщо треба щось погодити, вона просто: Таня, сьогодні погодуємо те.
<laughs>
Типу, я просто йду, контролюю, якось вже налаштувалася цей процес.
Вже нам.
Нема такого, що вони там е, не працюють без мене, чи я все, я просто... Це вже в роботі, вже в системі, типу. Вони знають, що робити, вони знають, як би я відповіла, особливо мій зам, яка до вас привела, це мій зам. Вона вже знає, як би сказала я, я її вже так наштудірувала, що вона її, коли вона в мене почала працювати, вони побачили заходи, її починають переманювати, вона каже,
Мгм. Не-не-не, <chuckles>
Ніколи, каже, я не предам. Каже, тут це вже моя сім'я. Тому що тут даєш все, люди не хочуть йти.
Клас.
Нащо їм йти туди, там, де їм хорошо. Їх люблять, їх балують, їм хорошо платять, вони працюють в задоволення, як вони хочуть, з вільним графіком, можуть займатися своїми справами, і їм все по кайфу. Куди треба ще йти?
Ну, д- насправді, да.
І мені насправді це по кайфу, тому що коли я була в селі, я фізично працювала. Ну, ви знаєте, село є село, ти там, там нема коли подумати, там треба постійно працювати, сильно працювати.
Да.
Я коли була там, я сказала, що я досягну того рівня, що я буду працювати тільки своїм розумом, виключно своїм розумом.
Мгм.
І при тому, що я не була там супервідмінницею, я знала, що я точно буду номер один, і я, з мене почнеться ота багата сім'я. Моя дитина не знає, типу, від, відмови в чомусь, вона приходить в ресторан, така, беру, що хочу. Або мама моя приходить на магазин, і вона така щось міряє, наприклад, цей костюм, і вона міряє, і вона не скільки коштує, ой, берем.
<laughs>
<laughs> Я викладала це в сторіс, це така просто це так смішно збоку. Це вже просто людині п'ятдесят два роки, і вона вже знає настільки, що ти можеш собі дозволити, вона така, берем. Не ски-, не як, не що, все, берем.
<laughs>
Я говорю, мам, ти хоч би спитала для приличия, скільки стоїть. Ну, типу, воно ж не, не, не тисячу гривень, навіть не п'ятсот гривень, типу, воно ж дорого.
<laughs>
Вона така, неважно, берем. <laughs> На ізобільному, говорю, живе.
Клас. Клас.
Татьяна, подскажи, а, на кого ты равнялась, а, кто тебя в вдохновлял, э, то только на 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 себя?
Так. Ні на... Взагалі. У мене і досі, у мене і досі немає там авторитетної людини, яка б мене якось до чогось підштовхувала. І я ніколи не рівнялася.
Мгм.
Мені не потрібно рівнятися на когось. Я вивела свою формулу, тому що мені не цікаво на когось рівнятися. Коли ти рівняєшся на певний авторитет, ти все одно автоматично переймаєш якісь його
Мгм.
Повадки.
привички, якісь його поведінку, якісь його розмови.
М.
Ти втрачаєш свою індивідуальність.
Мгм.
Якщо ти втрачаєш індивідуальність, твоя харизма падає.
Так. Да, так.
Коли ти сам себе знаходиш зсередини, тобто ти сідаєш, як було, типу, коли там, наприклад, в мене якісь панічні атаки, або коли мене все задовбало.
Мгм. Мгм.
Це буває дуже рідко, але це є, в принципі, на п'ять хвилин, але вони падають.
Ну,
Е, ти сидиш, і я, типу, що це, для чого це? Якщо складна ситуація, я запитую себе, реально задаю собі внутрішній голос, для чого мені дана ситуація? Що я можу вийняти з цієї ситуації?
Мгм.
Який мій досвід тут? І я реально можу сидіти півгодини, поки я не пойму, що. Якщо це проблемна історія, якщо мені вдається якась проблемна людина, скандал, аварія чи ще щось, я стою і задаю, що тут я маю побачити, що це для мене в даний момент. І коли я стою, може, буває, де буває по пару годин, якщо чесно, така історія, бо я можу не сообразити. І дзвоню енергопрактику, починаю з ним проходити цю історію, і тоді ми знаходимо, де моя сильна сторона насправді тут.
Мгм.
А я розумію, що це був не проблема, це було лише підсвічення моєї проблеми всередині себе, якоїсь невпевненості в даному випадку, або якоїсь, типу, навпаки, сильної сторони. І там, наприклад, сьогодні Підходить до мене зам і каже, ти зла? Я кажу, да. Вона каже, що вже вона таке зробила, що тебе а так вивело, бо мене вивести з себе неможливо.
Нереально.
Класс.
Я завжди тримаю свою рівновагу. Я знаю, що типу моя скандал, от мій контент. Я кажу, що мене з рівноваги вивести складно. Ну, вона працює рік уже зі мною, вона знає, типу, мене вивести з рівноваги неможливо, реально.
Клас.
Це треба прям, ну, достать мене аж, я там ковернуть отак, щоб я була зла. І то я зла не проявляю на людей. Я виходжу з кімнати, виходжу покорить, подихала, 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 зайшла і далі все хорошо. Але потім вже пропрацьовується. Боже, скільки я говорю багато, господі.
Татьяна, да, да.
Може,
А, да, мы
Ми, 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 мабуть, можливо, ми, ми, ми забрали у вас і так, да, багато часу.
основ, основні теги ще, основні теги, які побажання
Да.
Дякуємо
Так, останнє давай.
для...
вам за ваше життя і за досвід.
Да, а, что бы вы, а, посоветовали начинающим, а, чтобы он смог хорошо, быстро, качественно встать на ноги за короткое время?
Знайти себе. Як тільки ти знайдеш свою, свою роботу, те, що твоє призначення, коли ти реально сядеш, подумаєш.
Мгм.
Я завжди, як, наприклад, кажу людям, які мене це запитують, випишіть п'ять мінусів і п'ять плюсів свої, що хорошо вдається і що погано вдається, що подобається і що не подобається.
Мгм.
Потім ви починаєте сидіти читати вже те, що ви виписали, може день пройти, може два, три, неділя, місяць, але ви все одно, ваш мозок починає фокусуватися на тому, що ви написали.
Мгм.
І коли він фокусується, він силою думки, не знаю як, воно до тебе самим приходить, розумієш? Типу, що ось ця, в принципі, ситуація мені подобається, там мить посуду мені подобається, щось робить мені подобається, це приносить мені задоволення.
Мгм.
Всі запитують, як я не стомлююсь. Я не стомлююсь, бо я реально роблю те, що мені подобається. У мене немає такого, що я, оце ви мене теж записали запитання, я, типу, я не знаю, у мене такого не було, так, щоб я прям падала, знесилена. Не було, я реально роблю те, що хорошо виходить. Я роблю це якісно і я роблю це з задоволенням. Я кайфую і наповнююсь від того, що мене беруть інтерв'ю, мене обнімають, мене всі знають, мене можна, звісно, я люблю.
А можна?
Мене, типу, я це люблю і мені це подобається. І за того я не втомлююсь, тому що це моє звичайне буденне життя. Це як для когось послухати музику, для мене організувати захід. Це навпаки окей для мене.
Клас.
Тому, можливо, це моє і так класно вдається. Бо коли ти робиш своє, не в напряг, Всесвіт віддає тобі все більше, віддає тобі
Мгм. Класс.
Боже, огонь.
грошима, віддає тобі людьми, віддає тобі всім.
Клас.
Ви не уявляєте, наскільки ви зараз на, нам просто на, на тому рівні, де ми знаходимося, просто, знаєте, так от прочитали нам все те, що... На, на, д, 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 да.
Да, нам необходимо.
Надихнули, так.
Насправді у ваших головах є все. Вам просто треба в певний момент почути по авторитетну людину для вас, яка навпаки підсилить ваші слова. Але ви це і так знаєте. Просто в певний період, коли
Клас.
Та...
сумніваєшся в собі, авторитет, який в твоїх зараз очах людина, люба авторитетна людина, неважливо, хто це буде. Якщо вона скаже ту фразу, яка в тебе вже була в голові, ти така, Блядь, я і так це знала, в принципі. А ти стоїш і така думаєш, точно, все, йду туди. Але ти це і так знала. Але ваші сумніви людей завжди угроблюють. Типу, реально люди, які сумніваються в собі, неправильно роблять. Не сумнівайтеся, хто як не ви. Хтось щось каже, так і що з того, що хтось каже. Про вас будуть говорити в будь-якому випадку, в будь-якому. Зробите ви хорошо, погано, божечко, злякалася.
Мі-
Зробите ви хорошо, погано, не так, все одно будуть говорити в будь-якому випадку.
Мгм.
Скажуть, що вони такі. Ви просто знаєте, що ви робите по совісті, робите якісно, нікого не обманюєте, не обдурюєте, не
Мгм.
Ми знаємо.
Так.
напрягаєте, <laughs> напрягаєте, е, і за це поотримуєте гроші, і робите це в собі задоволення.
<laughs>
Все, це єдине, що вас має тригерити по житті. Але то, що люди, люди, бо, ну, ви не сто доларів, як то кажуть, знаєте, головне, головне не вважати інших людей, які в тій самій ніші, що і ви, в- конкурентами, бо немає конкурентів, є лише люди, які займаються своєю справою.
Щоб всім подобатись.
Так.
Коли ви вважаєте, хто із вас конкурент, ви відразу падаєте в енергії, ви відразу розумієте, що вона, ой, краще виглядає, ой, краще поставила, ой, краще зробила, ой, краще, краще. Ніхто не має краще. Є люди, які займаються своєю справою. На цьому світі хватить, вистачить місця для всіх. Грошей вистачить для всіх. Якщо ця думка прийшла вже в вашу голову, значить ваш мозок готовий для того, щоб заробити ваш перший мільйон, перший мільярд і так далі, для того, щоб почати свою справу, яка сто відсотків треба цьому світу, бо не прийде думка тої, яка не потрібна. Завжди визначається певне місце, в яке ви маєте зайти і зробити його ще кращим. От і все, носіть це з собою всередині, а не навпаки, що типу ой, ой, говорю, ой, завтра буде, сьогодні ми йдемо працюємо.
Тетяна.